Глава 11. Світло минулого. Ви вже давно запланували своє нинішнє втілення. Вітаю, дорогі! Прийміть вітання Крайона, який прийшов, щоб нагадати вам про те, хто ви є. Ви вступили у дивовижний етап історії людства. Ви робите перші кроки до нової землі. Коли ж це станеться, Крайоне? Коли ми побачимо перетворену землю? Коли буде це велике зрушення, після якого ми опинимося в земному раю? Незабаром, дорогі. За мірками Всесвіту дуже скоро. Тому що у світі духа майбутнє – це також теперішнє. Воно вже існує. Прекрасна нова земля, де немає воєн та ворожості, де людство процвітає в любові та милосерді один до одного, вже існує. Це майбутнє зумовлене і вже не зміниться. Вам потрібно лише до нього прийти. Ви це зробите. Але коли ви це зробите, залежить від вас. За вашими земними мірками це буде не завтра, тому що ви тільки на початку шляху. Можливо, зміниться не одне покоління, та кожному з вас знадобиться не одне втілення. Але ви будете на землі, коли це велике зрушення відбудеться. Ви побачите результат своєї праці, рай на землі, до будівництва якого ви вже приступили. Ви побачите це на власні очі, ви святкуватимете цю подію, тому що задля цього ви пройшли через безліч втілень. Ви давно поставили собі цю мету, і ви не можете пропустити те, про що мріяли і до чого так довго йшли. Ця мета записана у ваших хроніках Акаші, дорогі. Ви заздалегідь запланували собі шлях до просвітлення. Ви думали, у хроніках Акаші записується лише минуле? Ні, там записуються плани на майбутнє і потенціал цього майбутнього. Ви вже давно заклали у ваші плани це ваше втілення, те, яке ви проживаєте зараз. Ви заклали можливість пригадати, хто ви є. Ви заклали можливість взяти Бога за руку, Бога, який всередині вас. Ви заклали можливість співтворчості з Богом, з Богом люблячим та милосердним, а не з тим Богом, який був створений людьми за своїм образом та подобою. Ви вважали Бога кимось подібним до суворого караючого батька. Такого Бога ніколи не було. Його вигадали люди. Але ви заклали собі такий потенціал майбутнього, в якому ви згадаєте справжнього Бога і прийдете до справжньої божественної любові.
І ви зробили це, зробили у своєму нинішньому втіленні, на яке довго чекали і до якого прийшли. У далекому минулому ви заклали собі потенціал майбутнього світла, і ви його реалізували. Ви можете зробити так, щоб ваше життя визначалося не темрявою, а світлом з минулого. Це стало можливим саме зараз у нових енергіях планети Земля. Все змінюється зараз. Змінюється і ваша взаємодія з минулим, записаним у хроніках Акаші. Якщо раніше вашою головною рушійною силою були кармічні завдання та життєві уроки, успадковані від минулого, то зараз настав час віддати керівну роль світлу, яке йде до вас від минулого. Раніше ваше життя визначалося темрявою вашого минулого. Тепер воно все більшою мірою визначається світлом минулого. І ви можете вплинути на це. Ви можете керувати вашими хроніками Акаші. Ви можете звернутися до них і попросити виявити у вашому нинішньому втіленні все те світле та прекрасне, що було у ваших минулих життях. Ви можете попросити хроніки Акаші, щоб вони залишили у своїх записах тільки найкраще з вашого минулого. Ви не пам'ятаєте цього кращого, і воно досі не чинило на вас великого впливу. Набагато більше впливало на вас те темне, що було в минулому. Але тепер, коли карма йде, коли ви очищаєте минуле, ви відкриваєте дорогу світлу, і світло, приховане в минулому, починає проявляти себе все більш і більш явно. У всіх вас були сприятливі втілення, повні світла та любові. У всіх вас були досягнення та перемоги. Ви пройшли через безліч втілень, і в них було все. І навіть у старих енергіях планети Земля знаходилося місце для щастя, для віри в себе, для творення чогось кращого у своєму житті. Ви всі знаєте, як це бути щасливим, бути коханим, бути успішним. І зараз ви можете зібрати весь цей сприятливий потенціал із усіх ваших втілень та принести у ваше теперішнє життя. Ви уявляєте, як може змінитися ваше життя, коли ви усунете негативні впливи минулого та активуєте позитивні. Ви відчуєте величезне надходження енергії. Перед вами відкриються величезні можливості. Ви все ще не вірите, що ваша свідомість здатна змінювати ваше життя?
Ваші вчені знають, що таке квантова енергія. Вони знають, що квантова енергія може змінюватись, якщо впливати на неї іншою квантовою енергією. Інформація у ваших хроніках Акаші та у вашій ДНК записана у квантовому, тобто у багатовимірному вигляді. Ваша свідомість – це теж квантова енергія. Ось чому ви можете міняти своє минуле. Ось чому ви можете міняти інформацію у своїй ДНК. Свідомість може впливати на енергію так, що змінюються фізичні характеристики цієї енергії. Це вже експериментально підтверджено вашою наукою. Але ваші вчені поки що не можуть дати цьому пояснення. Проте вони вже переконалися, що це так. Вам не обов'язково знати, як це все працює з наукового погляду. Вам головне знати, що це працює, і що ви можете застосовувати це на практиці для свого блага та блага оточуючих. Коли ви змінюєте якісні характеристики енергії вашої свідомості, змінюється та інформація, яка записана у вашій ДНК. Для того, щоб це сталося, потрібен тільки ваш намір. Але є одна обов'язкова умова. Ви повинні вийти з-під управління енергій темряви та діяти, виходячи з енергії світла, кохання, добра та милосердя. Все це працює тільки в енергіях кохання та доброзичливості. Дорогі, ваші хроніки Акаші відгукуються на ваш намір лише тоді, коли ви перебуваєте в енергіях доброзичливості. Найменше роздратування, занепокоєння чи страх унеможливлюють контакт. Ось чому у старих енергіях ви не могли міняти хроніки Акаші. Ви не могли очищати минуле інакше, як через страждання, створювані кармою. І ви не могли отримувати світло з вашого минулого. У вас не було доступу до нього. Так відбувалося, тому що темні енергії змушували вас жити з почуттям, що вам постійно щось загрожує. Ви відчували навколо себе агресивне середовище і не могли бути спокійними. Ви були постійно налаштовані на самозахист. Ви чекали на небезпеку звідусіль. Це змушувало вас реагувати страхом, гнівом, роздратуванням та іншими темними енергіями.
Ви безліч втілень провели в темних енергіях, і не дивно, що ці старі шаблони досі залишилися при вас. Зауважте, якщо ви роздратовані, скривджені, якщо вам хочеться виправдовуватися, доводити свою правоту, за цим стоїть глибоко заховане почуття, що вам щось загрожує. Це не обов'язково загроза життю. Вам здається, що є загроза для вашої самооцінки, або це загроза вашому спокою, благополуччю, здоров'ю. Коли ви відчуваєте хоч найменшу загрозу для себе, ви переходите в режим самозахисту. Неможливо, перебуваючи в режимі самозахисту, одночасно перебувати в енергіях кохання. Коли ви в енергіях кохання, ви спокійні, ви доброзичливі, ви у заспокоєному стані. Режим самозахисту все це виключає. Поки ви в режимі самозахисту, ви відключені від можливостей вашого духа. Коли ви в режимі самозахисту, ви можете бути зосереджені тільки на виживанні та більше ні на чому. Коли ваше єдине завдання – вижити, не може бути й мови про творення, творчість, про керування своїм життям, про зміни на краще. На все це не вистачає ресурсів, тому що ви в цей момент відключені від енергії кохання, єдиної творчої сили. Почніть звертати увагу на те, як часто ви перебуваєте в режимі самозахисту. Ви можете навіть не усвідомлювати цього, але кожного разу, коли ви гніваєтесь, дратуєтесь, виправдовуєтесь у відповідь на критичні зауваження, відповідаєте гнівом на гнів, ви переходите в режим самозахисту, тому що підсвідомо відчуваєте загрозу. Це спадщина старої енергії. Ви вирішували завдання виживання і лише виживання протягом багатьох втілень. І ваш дух чекав, коли ви опинитеся в більш спокійній і мирній обстановці, щоб нарешті ви змогли почути його і поставити перед собою інші, більш високі та творчі завдання. Настав час вийти з режиму самозахисту. Дорогі, якщо ви вже знаєте, що таке контакт з духом, що таке жити в енергіях любові Бога, значить ви виходите з режиму самозахисту. Адже коли ви зайняті виживанням, вам не до любові і не до духовного шляху.
Щось всередині вас відчуло зміни. Ваша справжня природа сказала вам: настав час. Вам більше нічого не загрожує. Ви нарешті можете стати тим, ким ви є. Насправді вам ніколи нічого не загрожувало, навіть у старих енергіях. Загрози були уявними, ілюзорними. Ви багато чого пережили, ви страждали, ви бували в різних колотнечах, ви гинули, як вам здавалося, по-справжньому. І все ж ви знову тут, ви живі, ваш шлях триває, і перед вами стоять завдання грандіозніші за колишні. Зараз ви знаєте про це ще більше. Завіса забуття піднімається, і ви згадуєте себе. Ви відчуваєте більш тісний контакт з Богом, ніж будь-коли. І саме час позбутися залишкових симптомів режиму самозахисту, який більше не є актуальним для вас. Коли ви глибоко вкорінені в любові Бога, вам нічого не загрожує. Ви можете звернутися до Бога і попросити, щоб Його любов усередині вас стала сильнішою за будь-які зовнішні впливи, які ви сприймаєте як загрозу. І тоді ви зможете спокійно дивитися на людину, що кричить. Ви бачитимете, що він на даний момент не збалансований, і що його поведінка говорить лише про його дисбаланс і насправді ніяк не торкається вас. І ви можете звернутися до Бога всередині нього, і ви зможете подивитися на нього очима, сповненими любові Бога. Можливо, йому просто перехочеться сваритися після цього. Але головне, що вам не захочеться захищатися. Ви просто не відчуватимете загрози, від якої варто було б захищатися. Коли ви в Божій любові, до вас просто не може пристати щось погане. Навіть інфекція, навіть віруси. Ви станете невразливими навіть для фізичних хвороб. І, звичайно, ви станете невразливими для чийогось засудження, лайки, роздратування, критики, ворожості. Ви зможете зрозуміти, що насправді ці люди нічого не можуть зробити з вами, як би загрозливо вони не поводилися. Коли ви в Божій любові, вам неможливо нашкодити.
Візьміть з минулого найкращі рішення та благі цілі. Тільки змінивши режим самозахисту на любов, умиротворення та доброзичливість, ви зможете знайти світло у своєму минулому та витягти його звідти. І тоді не карма та не негативні енергії минулого стануть рушійною силою вашого життя. Тоді рушійною силою вашого життя стануть любов, милосердя, доброзичливість та співчуття, які ви можете отримати з минулого і принести у ваш сьогоднішній день. Ви зможете принести звідти найкращі речі та найкращі цілі, і ви можете зробити так, щоб ваше сьогоднішнє та подальше життя керувалося цим вашим рішенням. Дорогі, хроніки Акаші почують вас. Ви можете просто попросити їх зробити це, і вони внесуть зміни до своїх записів, і одночасно буде змінено інформацію у вашій ДНК. Отже, зміняться ваші емоції, а потім зміниться робота вашого мозку. Ваше сприйняття стане позитивним. Ви прийматимете найкращі рішення, бо тепер вони будуть продиктовані позитивним, а не негативним досвідом минулого. Ви перестанете наслідувати безвихідні сценарії. Ви завжди обиратимете шлях, який веде вас до кращого. Все це зараз може здатися вам складним, тому що старі шаблони ще сильні, але мине трохи часу, і у вас з'являться нові звички, і жити в любові та доброзичливості стане для вас цілком природною і простою справою. Ви – людство, що перетворюється, ви дуже швидко змінюєтеся, і ви йдете на краще, якого гідні. З любов'ю, Крайон. Вправа вилучення позитивного досвіду. Залиштеся наодинці з собою у спокійній обстановці. Направте увагу всередину себе і з'єднайтеся з вашим Божественним Я. Уявіть, що у вас всередині джерело любові, безумовної, тобто такої, яка ні від чого не залежить. Пориньте якомога глибше в це джерело і вкореніться в ньому. Відчуйте себе нескінченно коханим.
Ви так сильно кохані, що ця любов не може змінитися від того, як поводяться по відношенню до вас інші люди. Коли ви вкорінені в цій любові, ви відчуваєте себе в безпеці, тому що вона створює навколо вас захисний кокон, крізь який не можуть проникнути жодні енергії, які не є любов'ю. А тому ви можете не реагувати на критику, осуд, лайку, ворожість. Ви дивитеся на все це зсередини, зі свого власного безпечного простору. У міру зміцнення зв'язку з вашим Божественним Я, вам все легше буде входити в цей стан і утримуватися в ньому. Уявіть собі, що десь глибоко всередині вас є знання про те, як бути щасливим, як бути позитивно налаштованим, як бути переможцем, як досягати успіху. Це не просто знання, це справжній досвід, який був у вас. Він записаний у ваших хроніках Акаші, він записаний у вашій ДНК, а значить, присутній у кожній вашій клітині. Цей досвід здатний визначальним чином впливати на ваше самопочуття та здоров'я, на ваші емоції та вашу поведінку. Зверніться до ваших хронік Акаші. Мої дорогі і шановні хроніки Акаші, я звертаюся до вас з енергією любові та світла Бога. Прошу вас витягти з досвіду всіх моїх втілень все найкраще, прекрасне і світле, і виявити це в моєму сьогоденні та майбутньому житті. Нехай цей досвід відобразиться у кожній моїй клітині, у роботі мого мозку, у функціонуванні мого організму. Нехай він стане частиною моєї свідомості. Нехай він щодня проявляється у моїй реальності. Я закликаю світло з минулого у моє сьогодення та майбутнє, тому що я вартий цього. Хай буде так. Дуже важливо вимовляти ці слова в доброзичливому та умиротвореному стані. Якщо вас щось турбує або відволікає, відкладіть виконання вправи і поверніться до неї, коли відчуєте, що готові. Афірмації на кожен день.
У мене всередині потужне джерело світла та любові. Я в безпеці. Мені ніщо не загрожує, коли я вкорінений у світлі та любові Бога. Я переходжу з режиму самозахисту до доброзичливості. Ніхто і ніщо не може нашкодити мені, коли я дивлюсь на світ очима божественної любові. Я спокійний, бо в мені є спокій Бога. Любов Бога всередині мене сильніша за будь-які зовнішні впливи. У моєму минулому світло та любов. Я беру тільки найкраще з минулого. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.